Друзі, вітаю! Продовжуємо прокачку нашого дворфа-шамана. У нас зараз майже сорок п'ятий рівень. Десь відсотків ще двадцять п'ять-тридцять залишається. Ем, йдемо, доробимо там декілька завдань в локацію Болото Скорботи. А далі ми будемо вирушати у смертоносну пустелю. Да. Там е, дуже багато квестів. Але я спершу хочу апнути сорок п'ятий. Потім вже туди йти. А, такі справи. Купив я собі дві сумки на чотирнадцять слотів по дві з половиною голди. Е, у мене третя сумка е, була уже, я десь її вибив на чотирнадцять слотів також. І залишається ще одна на дванадцять. Е, і, і четверту ми отримаємо, коли там здамо завдання одне. Сварогер чи Сварогар. Привіт, привіт. <laughs> А кому цікаво, українська гільдія на цьому сервері називається Unbreaken. Пишіть. Да. Або на мене, або на офіцерів. Вас додадуть гільдію. Друзі, я перед початком стріму дуже хочу вас попросити, якщо маєте таку можливість, долучайтесь до збору на потреби Збройних сил України, якщо точніше, чотириста чотирнадцятої окремої бригади безпілотних систем, то е, зараз наша підтримка для військових е, критично важлива. І ми знаємо, яка е, надзвичайно складна ситуація на фронті. Дякую за підписку, вітаю на каналі. А якщо хочете підтримати мене, то поставте вподобайку цій трансляції, підпишіться на канал, буду кожному за це надзвичайно вдячний. Так, ну що. Ось ці дві сумки, що я купив. Та, що в мене була. Я купив ще собі факел. Правда, він не горить чомусь, не знаю чому. У мене ця сама зброя була в цьому, в класиці. І в wotlk потім теж була. І цей факел там горів, а тут не горить. Не знаю, що це таке. <laughs> Потух.
Е, привіт, привіт, коли офстрім вже буде? Ну, а що ви вже зачекались офіційної класики? Буде, буде. Ну, я хочу тут докачатись, потім вже чередувати. То там грати, то тут. М-м- Там, по суті, зараз робити немає чого на офі. Ну, крім фарму голди. До Burning Crusade. Я Б К дуже чекаю. Так, надзвичайно люблю цей аддон. От його десь в кінці року мають запустити. Так. Я помітив, що от хто заходить, їм усім більше бекап подобається, чим класика. <laughs> Ну і ще, можливо, я би пограв. Ну як, неможливо, а точно я би пограв е, Classic Plus офіційний, якщо він вийде коли-небудь. Сподіваюсь, що вийде. Да, Б К, я ж кажу, чекає дуже багато людей, в тому числі і я. Е, ну, ще довго до нього. Це майже ціла осінь. Е, потім, ніби як Блізарди планують, ну, судячи з їхньої дорожньої мапи, в кінці року, чи то припатч запустити, чи то е, ну, самий Burning Crusade, але навіть ще не заанонсили Naxxramas на класиці. Коли він вийде, це загадка. Ну, я думаю, десь в жовтні вийде Naxxramas. Да. Ну, вісімдесят відсотків, чогось мені так здається. Десь в жовтні. Ну, sod же ж він вже, по суті, закрився. Ну як, там персонажі є, можете ще грати. Але Blizzard сказали, що ним займатись не будуть. А натомість зроблять щось типу от Classic Plus. Вони зрозуміли свої, свою помилку, що просто sod закінчився і людям нема куди своїх персонажів подіти. А має ж бути якийсь розвиток, по суті. Я думаю, що буде щось таке якось зараз на епоху. Або на, на черепасі. Ну, це така напівофіційна інформація. <laughs> Бо вони не сказали, що точно щось таке випустять, але сказали, що працюють над чимось класичним. Ну, я думаю, що це Classic Plus. <laughs> Будемо бачити, не знаю. Час покаже. Так. Блін, знов я забув аддони обновити. На завдання.
Так, це у нас тут сірий квест. Чи що? Сороковий, сорок перший. Ну ще, по ідеї, не повинен він бути сірим. Сюди треба щось піти позбирати. Квестів взагалі мітки не показує. Дивно. Так, у мене тут ще одне сіре завдання було. Ось воно. Никлий караван. Ну там напрягатись не треба. Дивно, воно тут пише, що це завдання зелене. В квесті. Тут вже сіре. Якісь баги. Я не розіб'юсь. Оп, а ну сюди. Так, це завдання теж сіре. Блін, двадцять трави. Я навіть забув про цей квест. Я взяв вчора всю траву, скинув на, на, на торговця свого і продав. <laughs> Що, знов її збирати, чи що? Там ще й нормально так експи. Ні, тут не пише. Ну, десь там двадцять, ой, дві тисячі, щось таке. Шкіру треба знов фармити. Кроколіск, пантер. Блін, а де цей квест? М-м. А ось. триста. Це багато. Блін, будемо збирати. <laughs> Що робити? Мені ще й е, учора з нею так не щастило. Я купу знайшов е, точок спавну, але там в переважній більшості мені випадало по одній штуці. Угу. Погнали. Та трава, котру я вчора збирав, е, зараз покажу. Забув, як називається. Вона максимально невигідна для продажі. Да. Її краще просто вендору зливати та й усе. Угу. Ну, погнали. Так, я вивчив учора е, майнінг нарешті. А то в мене був кап двісті двадцять п'ять. М, тепер все нормально, можна качати далі. О, мітріл.
А, то це мені не пантери, не ягуари потрібні, а пантери. Десь мені тут пантер знайти в цій локації. По-моєму, їх тут навіть і немає. Зато хант побіг жваво. Ну, кроколісків тут дофіга. О, пантер... Не пам'ятаю, щоб вони були в цій зоні, може тут? М-м, або тут. А, да. Пантери. Чудово. Ну, ходім тоді, не знаю, сюди. На цей квест це у нас ескорт, по ідеї. І ні. Чи ось це ескорт? Нормально так мітріл наспавнилось, блін. І <laughs> мене застанили випадково. Ось ця трава нам для завдання потрібна. двадцять штук. Блін, знову одна. На мені комбат висить. Ось цю я збирав у великій кількості. О, а це що? І вона коштує на аукціоні дешевше, чим її продаєш вендору. Ну, це жесть. О, що за квест? Lost Supplies. І куди мені його віднести, цей supplies? Тернисту долину чи? А, сюди аж. Не буду її збирати сьогодні. Так, я там десь бачив мітріл. Ось він. А от мітріл подорожчав нормально. тридцять срібла за штуку. Це, скоріш за все, хтось скупив. Насправді його ціна десь срібла п'ятнадцять. Так, а в цю зону ми з якого рівня можемо піти? Внутрішні землі. О, то вже, в принципі, можна. Хоча тут сорок восьмі завдання. Можна піти зелені квести поробити. Їх тут небагато. А потім в Танарис йти.
М-м. Тільки спершу треба заглянути ось сюди. Здати квест ось тут. Отут нові завдання, які з'явились. А, це ті, що я повідміняв, елітні, да? Угу. Сходити в печеру, тут забрати скарб. І потім сходити до водопаду сюди десь. А ну, я не здивований, що вона така дешева. Подивіться, цією травою вся локація забита. Так. На кристали завдання у мене нема. Вони ще й мейси не прокачені, як виявляється. Так, куди це ти зібрався? А, ну да, бо я ж бігав е, з сокирами. Довго. двісті двадцять, мейс двісті два. Ну ще небагато. О, якийсь айтем вибив. Так. Що це таке? Ага, тут одна штучка була потрібна. Окей. Я навіть не знав. У моби не підсвічуються. Вони квестові. Я і не знав. Так, йдемо ось тут щось заберемо, якийсь лут, і зробимо завдання на ескорт моба. Ну, якщо він там є. Ніби стоїть он. Так, погнали, поки ніхто не прийшов. Ух ти, там ще й нормально експи дадуть. Ух ти, скільки помилок вилізло. Треба було поновити квесті, я читав там Дискорд гільдійський. Учора чи позавчора то писали, що квесті, для квесті обнова вийшла, а я вже тиждень, напевно, не поновлював його. Так. Куди нам тебе вести потрібно? Сюди, напевно, що. Він е, після того, по ідеї, має ще один квест нам дати.
Коли ми здамо його, той квест, отримаємо якийсь скарб, наскільки я пам'ятаю. О, тут вже кастери. Так, ви його сильно не бийте, а то я вас знаю. Я його можу хиляти? О, а він сам хиляється. Купив ось знову ось Рому. Рому Рамсі. Ем, п'ятнадцять стаміни, котрий дає. Це на ньому не написано, що це бойовий еліксир, там захисний. Ну, але в принципі не повинно бути написано, тому що він замінює їжу, наскільки я пам'ятаю. Можна перевірити, в мене он їжа є. Акнеться воно чи ні. Давайте вже зачистимо мобів. Тоді перевірю. Він ще й пуляє тут усіх підряд, кого бачить. О, класна ця пасивка, п'ятдесят один е, атак павера на п'ятнадцять секунд дає усій паті моїй. На низьких рівнях вона взагалі імбова. На шістдесятому, не знаю, вона ж не прокачується далі. А цих п'ятдесят атак павера, ну, в принципі, приємно, приємно, я думаю. Це рахуйте як е, ласка додаткова. Але тут система всяких різних бафів е, трохи змінена. Вона не така, як на Burning Crusade, а скоріш така, як на wotlk. Що я маю на увазі, це от в Б К такі всякі різні аури і бафи працювали тільки на групу. Так? А в Лічі вони стали вже працювати от на весь рейд. Само тотеми, от в Б К на групу працюють тільки, у wotlk вже на рейд. І тут теж на рейд це працює. Ну, або майже все. Я, до речі, не бачив, що тут, щоб тут люди в рейди ходили, може вони ще закриті. Так, зараз він може померти, цей моб, то я краще усіх на себе візьму. Ставлю тотеми і погнали. Максимальний damage видавати.
Так, куди це ти зібрався, блін? Ти чого так бігаєш швидко? У мене ще й моп ординський спулився, блін, помирає, хиляємо його. Де він тут взявся? Його ж, по ідеї, тут не повинно навіть бути. І... Так, живий. ПВП режим увімкнувся в мене. Так, тепер треба enable, disable. Дивно. Він же ж коло бази має патрулювати. Куди сюди ходити. Ова, привіт, привіт. Так, а, блін, там chest. Тут ще недалеко, давайте відведемо його, потім за честом повернусь. Я ще й забув забрати ось зниклий груз якийсь. Каравана. І тут chest. Ніфіга собі.
Forget something?
І трави купа, яка нічого не коштує. Давай скоріше рухайся. Був би я алхіміком. Але знову ж таки тут порізали алхімію, то не думаю, що ці фласки, котрі з даної трави крафтяться, щось будуть, будуть стояти. О, знов мопординський. Та що ж ви тут лазите? Може він... О, зарахувало. Так. Він дасть мені завдання? Ні. Ніфіга не дав. Так, ось цю заберемо. Та й підемо лутати скрині. Одна у нас ось є, а інша он там. Трішки далі. Блін, та ж давай добий. Молодець. <laughs> І вейт, що він в текстурах застряг? Чи що? Труту скидаємо. У мене автоатаки зламались, да? А, дивіться. Автоатаками не б'ю зовсім. Так.
Задовбали ви пулити один одного. Дати вам тотем. О, а тут працює. Давай, давай, скриню заберуть зараз. Нарешті. Так, купа всякого непотребу. Запи шість інтелекту. Ну. Не думаю, що їх хтось купить. Продам вендору. За вісім срібла. А ось ще одна скриня. І ящик. Що за ящик? Моб мертвий. <laughs> Якого я не залутав. О. Оп. Плечі, Spirit, Strength, блін, теж фігня. Поїхали. На базу не буду повертатись. М-м. А це що? А, це тут, по ідеї, моб має ходити, да? Я його завжди шукав, шукав, так і не знаходив. Не буду я цих помилок повторювати. Привіт. Чув, чув. А що там? Ні, ну, типу, я чув, що його мають закрити, але вони ніби е, кинули виклик <laughs> тому Blizzardам. Розробники їхні. Там росіяни керують усім, так що не знаю, чи Blizzardам вдасться закрити Портал WoW. Ну, тим, тим паче Blizzardi скаргу на